У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулась урочиста академія переможців обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. На захід з'їхались понад три сотні талановитих школярів із різних куточків Волині. Юні дослідники представляли різні відділення Малої академії наук.
Зібралися кращі з кращих манівців, переможців обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Загалом було у нас триста вісімдесят п'ять учасників. Це дуже гарна географія представлення, абсолютно всі територіальні громади. Є найактивніші, дуже гарні діти, ми дуже задоволені. Ми бачили їх в екрані тільки монітора, а сьогодні вживу побачили їхні очі, відчули їхні емоції. Це просто переповнює і вселяє віру в таке наше гарне майбутнє України, що в нас є такі діти, які у такий складний час досліджують, навчаються, беруть участь в конкурсах, перемагають і, ну, є справжньою надією і опорою нашої України.
Привітати юних науковців завітали проректорка з навчально-виховної роботи та комунікації Волинського національного університету імені Лесі Українки Наталія Благовірна та головна спеціалістка управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації Світлана Твердохліб.
Ми надзвичайно втішені, що така велика кількість учнів, керівників взяли, беруть щороку участь в дослідженнях Малої академії наук, тому що для університету це можливість взаємодіяти зі школами, спільнотою. Відкриті перспективні дослідження творять основу наших, нашої науки, нашої стратегії наукового розвитку. І тому надзвичайно важливо, аби цей діалог поєднував в тому числі й учнівську молодь, адже вони – це наші майбутні колеги, наші майбутні дослідники, ті, хто підуть працювати в регіон і будуть вирішувати, чи то в практичній сфері, чи в теоретичній сфері, ті проблеми, які виникають в Україні. І це основа відбудови України в майбутньому.
Урочисту мить з переможцями розділили їхні наставники, батьки та рідні. Кожного учасника відзначили почесною грамотою та пам'ятним сувеніром.